Оп, ой, ой. Нормально? Вліземо? Мені здається, не вліземо. Ошалеть. До побачення, телебачення. Ай, трішечки зачепили. А що в нас там по пошкодженням того автомобіля? Ну. Нормас. Ой, ой, я там трішечки зачепив автомобіль. Сорян, я не встигаю зупинятися, тому... А... Ой-ой-ой. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій ручці, як BeamNG.drive, і сьогодні ми будемо маневрувати між автомобілями. Але це буде відбуватися не на звичайному легковому автомобілі, а на вантажівки. І давайте уявимо ситуацію, нібито нам просто треба терміново відвести якийсь вантаж, і ми просто-напросто поспішали, і таким чином навели трішечки безладу на дорогах BeamNG.drive. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобаєчки. Ну і перед початком даного відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну і я не буду більше затримувати, давайте ж перейдемо до основної частини даного відеоролика. Так, ну що ж, пані та панове, я навіть не знаю, як наш цей турбодизельна вантажівка буде їхати, але я сподіваюся, що досить таки прикольно, тому що я її тільки що сам прокачав, я сюди встановив десятиступку, тому я не знаю, як вона поїде. І е, давайте уявимо те, що нам в будь-якому стані е, треба доїхати, але головне те, що лежить в, в боксі. Я не знаю, що там лежить, тому що нам сказали, що все одно в якому стані буде ваша вантажівка, ми її відремонтуємо за будь-які гроші, але головне доставити, що в боксі. Я не знаю, що там лежить, але мені аж цікаво. Ой-ой-ой, нормально, нормально, шашечку закрили. Тіп, щось ти занадто якийсь повільний. Я реально набагато швидше за тебе. Що у нас там в салончику? В салончику у нас, типу, механіка, ну у нас автомат в салоні. Ну, теж непогано, чому б ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мамочки. Так, я там когось трішечки зачепив, я вибачаюсь, потім якось зізвонимося, я вам щось там чимось допоможу, але це не точно. Що у нас по пошкодженню? У нас нічого по пошкодженням зовсім немає. Так, нам тут, до речі, скоро вже треба повертати. Я навіть не знаю, якщо чесно, куди ми їдемо, але нам скоро треба буде повертати. Оп, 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 ой, ой. Нормально? Вліземо? Мені здається, не вліземо. Ошалеть. Оце міліметражі. Обалдеть. Нормально. Нормально, я так хасаню. Оп, це наш поворотик. Стає, стопе, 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 стопе. Трішки боком заходимо. Нормально, нормально, нормально. Полетели. Давай я, може, в механіку перейду. Оп. Сам перемикаю передачки, можливо, так щось буде швидше, а можливо і ні, я не знаю. Мені на вантажівках, якщо чесно, тут важко перемикати передачі, тому що вони ж тут йдуть невеличкі, ну, обороти в них. Тому мені важко зорієнтуватися, коли їх правильно перемикати.
Пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, то можете поставити, мені буде дуже і дуже приємно. Дякую всім за вашу підтримочку заздалегідь. Так, полетіли, йдемо на обгін. Нормально. Так, тут ми, в принципі, встигаємо начебто закрити шашечку. Нормас. Нормас. Мені подобається. Мені реально подобається ця вантажівочка, вона так нормально навалює. Встигнемо? Ай, трішечки зачепили. А що в нас там по пошкодженням того автомобіля? Ну... Майже ідеал. Майже ідеаль. І- ідеаль. <laughs> Майже ідеал. Так, ми цей трішечки автомобіль зачепили. Ой-ой-ой! Капець. Ну, нормально, поки що їдемо. Поки що їдемо, та, там трішечки ми вже порозбивали трішечки машин, але нічого страшного. Я сподіваюся, потім якось їм е, виплачуть по страховій, мабуть. А можливо і ні. Так, полетіли, в нас же закінчилось нітро, тому ми так же весело не покатаємося, як ми каталися. Ну, нічого страшного. В принципі, і так можемо летіти. Я думаю, після цієї автівочки я заміню на трішки іншу вантажівочку. На більш цікаву, я думаю. Так. Давай, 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 давай. Ага, там нас перекрито. Там нас перекрито. Чуваки. Чуваки, ну куди ти зупиняєшся, дурне? Ой, дурне, ой, дурне. Взагалі не знаю цю карту. Прям від слова зовсім. Але кудись да й ми приїдемо. Ну, вантажівочка, до речі, прикольно себе показала, вона досить таки реально потужно. Е, мені вдалося, здається, з неї зробити якийсь е, такий потужний автомобіль, тому що з самого початку вона не їхала взагалі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой. Вибачте. Я випадково. Ай. Так. Чекай, чекай, чекай. Ага. Ну, коротше, зробимо вигляд, нібито ми вже приїхали, тому що <laughs> далі ми вже нікуди не поїдемо, бо в нас заблоковане переднє колесо. Добре, міняємо вантажівочку і пробуємо на неї, на ній доїхати хоча б до цієї локації. Ну що ж, пані та панове, тепер у нас задача трішки важче. Справа в тому, що нам треба доставити Кока-Колу. Е, або Пепсі. Ну, коротше, щось з цього розряду нам треба швиденько доставити в якийсь магазинчик. І тут знову ж таки в нас термінова доставка. Чим швидше ми і доставимо наш вантаж, чим більше в нас буде заробіток. Тому полетіли. Третє, четверте, я не знаю, як ми на цій величезній штуці будемо маневрувати, але якось будемо намагатися це робити. Знову ж таки, цю вантажівку я також прокачав, але, на жаль, так швидко, як та, вона не їде. Тому зараз ми подивимося. Я не знаю, як реально з цим габаритним прицепом маневрувати. Що у нас тут в салоні? В салоні взагалі з кайфом. В салоні взагалі з кайфом. Чуваки, нормас. Нормас. Ой-ой-ой-ой-ой, нас розшатують просто жесть як. Це просто капець.
Пацани, дайте проїхати. Пожалуйста. Інакше розштовхну. Нормас. Ой, ой, я там трішечки зачепив автомобіль, і ми йому відірвали бампер, дверку. Ну, в принципі, він ще більш-менш цілий. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хорошо. Хорошо, непогано. Йой, як страшно, це просто жесть. Ви собі просто не уявляєте, як мені страшно на цій величезній штуці маневрувати. Так. Чуваки. Чуваки! Я зараз перевернусь. Нормально? Нормально. Жив цел. Все хорошо. Начебто як. Так, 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 так. Тут наш поворотик. Тут наш поворотик. Зупиняємося. Ой! Я чувака випадково зачепив трішечки. До побачення, телебачення. Мінус тіп. Ну, вибачаюсь. Мій гальмівний шлях трішечки завеликий. З такою швидкістю. Все, добре, полетіли далі. Полетіли далі. Полетіли, поки що непогано набираємо, наш трафік спавниться, і тут же в нас реально наша задача поважкіша, тому що цей прицеп у нас бовтихається, він е, нашу вантажівку розшатує, і через це нам важче набагато, чим на тій вантажівці е, це робити. Хоча, мабуть, то тягач, а не вантажівка. Ну, коротше, щось з цього розряду, але це реально важче. Чуваки, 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 чуваки. Сорян, я не встигаю зупинятися, тому... А... Ой-ой-ой, чого в мене так фрізи? Жесть. Я не встиг зупинитися, тому вибачаюся трішечки. Я вас тут зачепив. А вас я не зачепив, вам повезло. Ой-ой-ой, я з собою чувака потягнув. Ну, ти, звісно, в мої плани трішечки не входив, але, схоже за все, він хотів зі мною на доставочку. Ой, в нас мінус колесо, да? Чувак. Я б тобі не радив. Нормально, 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 їдем, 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 їдем. У нас мінус колесо, але ми ще на ходу. Давай на механіку, четверта. Ой, чуваки, ой, ви зря зупиняєтесь. Я першу полетіли. Поки їдемо, треба їхати. В нас переднє ліве колесо заблоковане, але начебто автомобіль розганяється поки що. Начебто ми ще на ходу більш-менш. Давай, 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 табуреточка, шуруй, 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 давай швидше. Давай, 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 давай. Ні, ну начебто їде. Начебто кудись їде.
Чуваки. Чуваки. Сорян. Реально. Сорян, бич. Але мені треба терміново їхати, все, давай, арівідерчі. Куди ти їдеш? Ну куди він їхав, а? Він прям в мене в'їхав, він, він бачив, що я тут їду. А він бере і прям в мене їде. Нормально взагалі? Ара ю норм? Йолки-палки. Все добре, летимо. Ну ми, до речі, все ж таки... А, в нас колесо розблокувалось. Кайфи. Ми, до речі, все ж таки доїхали до міста, і можна сказати, що ми нашу доставочку доставили до е, пункту призначення. В принципі, я не знаю, куди її, правда, тут треба. А у нас спереду щось типу магазинчику, мабуть. Туди, о, чувак. Ой, ого. Оце йому жорстко фартануло. Да, ми на заправочку, коротше, привозимо нашу тесті-колу, тобто Кока-Колу, і все прям з кайфом. Ой. Я вибачаюсь. Все. І заодно заправимо нашу вантажівочку. Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій ручці, як BeamNG.drive, і я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали якийсь позитивний коментар. Якщо чесно, маневрувати на величезні вантажівки це реально дуже важко, але й прикольно. Тому, пані та панове, знову ж таки, дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!